Сам процес дерусифікація, тобто його взагалі не має бути.
Сьогодні, на превеликий жаль, оцей процес дерусифікації, він сприймається як щось таке дуже активне, по суті, інколи варварське знищення всього, що стосується там русифікації, так, умовно кажучи. І тому сьогодні ми можемо зайти на дуже небезпечні речі. Чия, наприклад, є церковнослов'янська мова? Ну так, вона створена для Києва, для Київської церкви. Чи підпадає вона під процес дерусифікації? Ну, очевидно, що потрапить. І церковнослов'янські написи будуть дерусифіковані, очевидно. Але це мова створена для Києва, часи хрещення Аскольда, Володимира, Ольги. Якщо ми говоримо про дерусифікацію, то ну, давайте тоді думати про інші моменти. Там, чи, наприклад, на церковно-слов'янському мові, це яка була потім перейшла там в офіційну мову, скажімо, канцелярську мову Гетьманщини, написана більшість універсалів. Це не літературна українська мова. Офіційною мовою канцелярською Григорій Савич Сковорода писав свої твори. От в чому дерусифікація? Якщо це демосковізація, наприклад, так, ну добре, тоді ми маємо от в цьому наступі абсолютному, ну давайте закриємо університет Тараса Шевченка. Ну він же побудований був за рахунок реального наказу з Москви побудувати університет, так? З Харківським цікавіше, там місцеві еліти вирішили зробити, але ну от
Тобто вона має бути акуратною.
де оця межа? Так, якщо ми говоримо термін, то даємо визначення. Якщо я кажу, що це годинник, і не кажу, що в ньому 100-500 тисяч механізмів, так, шестерн і гвинтів, то це за цим словом годинник нічого не стоїть. За словом дерусифікація нічого не стоїть. Дайте визначення цієї дерусифікації. А вона різна. Я не хочу говорити про те, що будемо, коли в Лаврі, в українській православній лаврі, в Православній церкві України, та, що ми на монастирі ми будемо збивати з дзвонів написи, зроблені церковно-слов'янською мовою, тому що це елемент буде вважатися русифікації. Ну, давайте будемо відверті.